Колишня погрожує проблемами з ментами. Вона працює в прокуратурі. Дотрахався, дозваблювався. Дякую за науку. Завтра заключаю договір з адвокатом. Побажаю вдачі. А в чому саме вона, ну які саме проблеми вона тобі каже, що у тебе будуть? Це ж все ж таки вона повинна розуміти, що ми живемо в такій країні, так, де, в принципі, ну, багато ментів вони корумпованих, але насправді вона повинна розуміти, що якщо вона буде е, пробувати фальсифікувати проти тебе справу, то ти спокійно можеш звернутися до будь-якого там, не знаю, СМІ чи блогера, і буде і їй не переливки, і її колегам не переливки. Тому я ж не знаю, є тебе там за що притягувати чи ні. Тримайся в будь-якому разі. Нема мене за що притягувати. Ну так слухай, тоді ти можеш, як вона тебе жахає поліцією, так ти нажахати її. Що якщо вона спробує щось фальсифікувати, це дуже швидко стане усім відомо, і її не тільки звільнять, але ще й заарештують. А там, де вона тебе погрожує, ти бери це все, скрінь і записуй. І потім ще подивимось, хто кому буде погрожувати. Тому Міша Ратушний, як то кажуть, тією ж зброєю, що вона, дій. Володимир Тимченко пише: вкотре запевняю, що Макс дуже мудра людина, так і треба з тими шаболдами, що погрожують ментами. О. <laughs> Так, сказав, що треба, блядь, шаболдам погрожувати. Одразу кажуть, що що, що Макс мудра людина. Приємно? Приємно.